Так, ми вже в магазині. Людей тьма страшне. Шампіньйони за кілограм 12, ой, за 100 грам 12,80. А є он такі он упаковані по 87,90 за пів кілограма. Зелень, зелень, зелень. На знижці виноград. Коробочка міксу салати 60 гривень. Так, що у нас по списку? Сметана, томатна паста, капусту купили. Філе до... А, рис. Першим ділом, то, що нам треба. Пішли. Пішли по рис. Ой, обережно. Так, а ми тут не проїдемо, напевно. Треба в об'їзд. Всі магазини зараз позаложували проходи, то треба все в об'їзну. Об'їзну олейна пресована 112. Майола 55. Маленька олейна 0,85 60 гривень. Вон була якась знижка. Розумний вибір 40 гривень, але нема, розібрали. Все розібрали, нема нічого, так? <laughs> Нема нічого. Стожар зараз на знижці 60 гривень. Он, чумак 45. Все. Он, багато чумака наклали. По 45 гривень чумак. До речі, гарна ціна, можете купувати. Досить непогано. Так.
Та що покажу?
Непогано. Обережно. Вибачте. Так. Ну, солодощі нам не цікаво. Раціон якийсь тільки от печенька на знижці по 4,40 є.
А я є.
Є крекер по 31,90.
Тато, я є.
Що? Багато цукерків є? Так, тільки нам цукерки не треба. Так я вам собі зупините, коротко подивитися по цінах на рахунок цукерків.
Тато, я чуки.
Ти хотів цукерок? Так, ромашка, дивіться, новинка 15,54. Червоний мак по 20 гривень.
Я чує.
Желейки? Такі желейки ти хотів? Ну, добре. Бджілку купляємо 4,85. Є такі он желейки по 12,40. А ті карамельки по 10,80. Джек 23,43.
Пуф.
Так. Нам треба що? Рис довгий, не пропарений.
Тобі.
Так, знижки на якесь пшоно є, на крупу гречану. Сама гречка по 25,90. А вон, дивіться, є довгий рис 49,50. Отакий. Такий нам треба? Добре. Нам треба такий рис. Тут, бачите, круглий, круглий полишався. Сочевиця 54. Рис шліфований 59,80. Отакий ще є за кілограм. Такий. Це пропарений, нам треба не пропарений. Жасмін 69. Пропарений. Нам треба не пропарений. Цей від своєї лінії і дешевший, і по-любому він не пропарений. Так, перлова каша 13,20. Манка 17,30. Крупа пшенична 26. Є такі, що швидко розварюються по 45,39. Булгур 45,40. Так. Сіль подешевіла, пішла на знижці 14,60. Цукор теж став дешевшим, 29,90. Треба цукор. Що?
А
У нас є цукор? Нам треба ще. То, що ми маємо, то нам замало буде, Маркуська. Покажи мені список ще. Так, куряче філе, довгий рис, капуста, томатна паста, бочок, ковбаса, сметана, гриби, яйця, хрін, молоко, дріжджі. Так, пішли. Значить, сметана, молоко, дріжджі. Поїхали. Сметана, молоко, дріжджі. <laughs> Добре, не бійся. Так. Молокія 2,5 в картоні 35,50 знижка. Є. Так, ягодинське у пакеті 39, молокія у пакеті 38,90, 2,5, 38,60. Дріжджі. Дріжджі львівські 12,80. Так. Кефір просто наше 2,5, 43,80 за 0,87. Ідентично однопроцентний 41,90. Молоко яготинське теж на знижці 0,87, 36,20. Молоко ферма 3,2, 41,50.
Тато,
Що, котику? Що?
а
Маленькі ялинки?
так,
Так, дивимося, що по сметані. Значить, знижка є на двадцятку 42,90 в пакеті. Тут наскільки її? 370. 325,44. Від просто наше. Ну то, значить, треба брати дві, поки гарна ціна. Дешевше точно не буде. Так, Галичина двадцятка 46,90 в стакані, Яготинська 44,90 за 300 мл, 300 грам. А Галичина 33. Ну-ну-ну, ти куди їдеш без тата? Ти що? Забув? Так, сир кисломолочний, молокія дев'ятка 52,80, п'ятерка 50,70. Білоцерківський по 64 і 59, український 58, 56, а дев'ятка 62. Все. Ну, знижки на йогурти, шмогурти. До речі, я би якогось йогурта би з'їв, якщо був би смачний.
Я тоже.
Тоже? Ну, давай, потім вернемося, там багато людей. Добре? Так, що ми ж маємо купити? Так, молоко ми купили. Давай список. Показуй. Так, плавлені сирки від «Золотий резерв» 20 гривень, знижок нема. Янтар по знижці 24,40. Ковбасний по 51 гривні. Так. Знижка на ось цей, дивіться. Крем-сир 50,90. Гарна ціна. Філадельфія 74. Але то тих грошей не коштує, бо маленький грамаж. І знижка на такий от плавлений сир з лососем по 49,90. Теж гарна ціна. Так, ковбаски, ковбаски всякі. Теж на знижках. Морепродукти майже порозмітали всі. Пісна вечеря. Дивіться, що робиться. Пустота. Пустота. Від хеку лишилася одна упаковка. Що, Маркусику? Нема? Пусто. Дивіться, пусто. А тут що є? Окунь тушка без голови. Тут багато є, так? Скумбрія по знижці 11,90.
Там
А в холодильнику, дивіться, охолодженої риби 4 стейки.
тут то
Пустота.
це
Та, все розібрали, все розкупили.
є все.
Га?
<laughs> Тут нема нічого, ви все розкупили. Знижки. Сьомга філе 248, стейк 76 за 100 грам. А, що, Маркусь?
Тато. Що там нема?
Нема креветок. Креветки були по знижці, вже нема. Все пішло. Все пішло. Так, ходіть на яйця. Яйця 5,59 поштучні. А якщо брати в упаковці, перепелині 53,90, а в упаковках 62, 67, 64, 60.
Ки Тато, я тільки чорні. Я тільки чорні.
Чорні яйця. То перепелині, такі маленька упаковка чорненька.
Та а мені купку.
Так. Добре. Зараз йдемо купляти. Марко хоче чорні уті, он там темні. Ну, зараз наберемо. Чорні виявилися це не ті, що я купляв, а перепелині. Чорні це перепелині, значить по рибці. Значить, є знижка на своя лінія сьомга 145 гривень за 180 грам, слабосолена. Норвен без знижки. Ікра, рибопродукт, рибкоппродукт 152,90 на знижці. Норвен 209. Поїхали на хліб, подивимось. Черги. Так. Всюди черги, людей дуже багато. Ми думали, що вже нікого нема, що всі вже по селах пороз'їжджалися, а людей ще дуже багато. Так, поїхали. Ну що, по списку ми купили майже все, окрім хліба і батона. Зараз купимо ще хліб і батон. Йогурти Галичина 51,30 на знижці, до речі. А це що, це своя лінія? Своя лінія, вишня черешня. Дуже смачний вишня черешня. Не знаю своя лінія, але знаю точно, що добре. Так? Поїхали далі. Так. На рахунок хліба.
Мама буде видіння.
Що буде?
Та то
А в мами буде день народження, треба тортика? <laughs> Так, точно? А коли мами день народження буде?
вечір.
<laughs> Ввечері. Добре, будемо купляти тортик. Хліб агробізнес 550 грам 19,90. Чекайте, хліб агробізнес тостерний. Тостерний. Що, Марко?
Піта
Ну, зараз ми подивимося, добре. Хліб 600 грам 19,90, батон 400 16,50. Ну, це моя улюблена фірма. На рахунок хліба. На рахунок хліба. Батон рум'янець 450 грам 18,40. Батон рум'янець,
Тато,
А сірого хліба я вже не бачу. Моноліт, моноліт. Батон рум'янець 14,70 за 400 грам. А сірого я не бачу. Мама хотіла сірого хліба. Рум'янець цільнозерновий 27,70 за 400 грам. Так, бородинський 25,90 за пів кілограма. А дуже якийсь твердий. Так, моноліт бездріжджовий. На заквасці 400 грам 15,90. А якийсь теж твердий, не знаю. Не буде сірого хліба. Що, Маркусечка? Ми з тобою домовилися, що ми підемо з тобою куди? В той магазин за пампушками. Ти бачив? За пончиком, за тим круглим, так? Ой, це м'якенький попався, дивіться. А як він називається? Баварський. Баварський. А, вон, баварський. 17,60 400 грам. Ну, м'якенький, гарний. Є сірий хліб для мами.
Тато, а де ми точку, мам?
Тортик? Ми прямо потім мамі купимо тортик.
Де?
Так, вівсянка 43,90.
Тато, я тебе тут купити.
Маркусику, але мама ще нема день народження. Ти що забув? Мами день народження на Новий рік, 1 числа. То через тиждень. Тоді підемо купляти. Добре? А, масло. Давайте ще подивимося по маслі. Масло, масло, масло. Так, на знижці тільки 1,73 по 61,90. А знижок на масло ми не бачимо. Дуже величезні черги. Вже, знаєте, Марком кружляємо, кружляємо. Думаю, може зараз трошки порозсмоктується та черга, щоб піти. Ага. А вона ні в какую. Он дивіться. А вона не розсмоктується. Так, дозвольте, будь ласка. Дякую. Так, йдемо подивимося ще коротко одне, що на овочі, фрукти, правда? Що у нас лишається? Буряк. До речі, такий ні до чого по 16 гривень. Морква непогана по 12. Часничок 12.
Імбир 22,90 за 100 грам. Яблука 20, груша 43, хурма 80. Так, зараз подивимося. Грейпфрут 43,95. Так, поїхав. Банан 67 гривень. Ну такі, знаєте, не дуже важні. Авокадо 200 гривень і по 18,40. Лимон перший гатунок 63, яблука 15, 27, Red Prince 20, цибуля за кілограм 15,95, ось така от по 14,85, картопля 35 відбірна, а капуста по 14. Все. Знижка на верес кукурузу 35,90. Так, все. Кружляли, кружляли, все одно йдемо на касу в чергу, бо вона була в половину всієї, що є. Так, знижка, бачите, на Міленіум. Але її вже розкупили, нема. І на мілку молочну 54,20. Черги сумасшедші. Просто, просто, просто. Ходіть. Коротко по консервах. Дивіться, сардина 49,90, море на знижці. 38,90 своя лінія. До речі, я купляв шпроти своя лінія. Дуже були класні, малюсенькі, чудові, чудові. Тунець делюкс на знижці розкупили. Тунець своя лінія 45,90. Скумбрія 45,90. Все. Ми на касі в черзі стоїмо.
А пока.
Так. То такий штрих-код сканує. Дивишся ціну, чи тобі підходить, чи не підходить. Підходить — купуєш, не підходить — не купуєш. Добре, ми в черзі на касу, хлоп.